Привіт усім, хто мене дивиться. Принесли нам ось такий АК від Цими. CYMA C M нуль тридцять шість. Старенький привод на реставрацію чи реанімацію. Значить, все розхитано. Все в нас тут люфтить. Корпус силумін, ствольна коробка. Е, так, це все в нас силумін. Ну, силумін. Все силумін, крім кришки ствольної коробки. Давно я не бачив таких приводів. Зараз будемо відкривати, дивитися, що всередині. Так, вилучаємо гірбокс. Е, стінки, задня е, петля е, для приклада була вже виламана. Ну, це все понятно, тому що це саме слабке місце, одне з самих слабких місць. Все силумінове, і була монтована така ось стальна фішка. Зараз ми її приклад знімемо, тому що інакше вилучити гірбокс не вийде. Там заважає, місця дуже мало, воно не проходить, ще й запобіжник стоїть. Привод настільки довго не був на обслуговуванні, що ми бачимо роз'єм не міні-тамія, як заводський, а заводський, але великий тамія. Цікаво, що ж там всередині. Зараз відкриємо. Гірбокс третя версія, ес ем нуль два. Є травма, я так розумію, рамки двигуна. Все так змотано, стиснуто ізолентою. Так, їдемо далі. Ну, сталося те, що мало статися. Рамка е, повністю розвалилася. Місце посадочне під болт. Починають відвалюватися частини деталей силумінові. Однозначно рамку під заміну. Ну, подивимося, що ще буде відвалюватись. Так, судячи по змазці, то профілактику йому не робили взагалі. Тобто тут ще заводська змазка. Всі рідні деталі. Мені аж цікаво. Так, тут поршень. Зуби в непоганому стані. Нема виробітки такої сильної. Так, ну це ерунда.
У мене навіть виникла ідея все зробити на рідних деталях і подивитись, скільки він видає. Почистили ми гірбокс від залишків старої змазки. Це, звісно, ще той секс. Тепер ми будемо встановлювати все по черзі. Втулочки, шестерні, виставляти шимінг, ну і все послідовно. Так, щоб вивести правильно А О Е, значить базову голову циліндра, значить ми отак от приклеїли на неї додатковий демпфер і зрізали передостанній зуб так, щоб нормальний був зацеп. Отож, зацеп у нас ідеальний. Ну що ж, все готово. Тепер все змазуємо і закриваємо. Оскільки рамка двигуна пішла спати, нам нічого не залишається, як брати новеньку. Ось таку. Так, встановили мотор. Значить, перевіряємо. Одиночка спрацьовує ідеально. Автомат. І одиночка. Ну, досить непогано. Пластиковий приклад зовсім розійшовся. Зараз ми його підклеїмо і все буде добре.